Правила прибирання приміщень та денне прибирання. Цікавий факт. За дослідженнями, середньостатистична людина проводить близько десяти до п'ятнадцяти хвилин щодня на підтримання чистоти у приміщенні. Цей короткий щоденний ритуал допомагає попередити накопичення пилу і зменшити необхідність у глибшому прибиранні. Інформація: щоденне прибирання спрямоване на оперативне усунення дрібних забруднень, забезпечення чистоти у найбільш використовуваних зонах та підтримання порядку. Регулярність робить процес менш трудомістким і допомагає створити комфортну атмосферу для проживання. Завдання денного прибирання: вітальня, протирання пилу з усіх поверхонь, столи, полиці, електроніка. Організація речей: прибирати розкидане, складати подушки, систематизувати журнали та книги, провітрювання кімнати для зменшення концентрації пилу та алергенів. Кухня: очищення робочих поверхонь після кожного використання, столи, стільниці, мийка. Протирання плити, кухонного обладнання та столу після приготування їжі. Викидання сміття та своєчасна заміна пакету для недопущення розповсюдження запахів. Ванна кімната – очищення раковини від водних розводів після використання. Протирання дзеркала для запобігання появі залишків води. Швидка дезінфекція унітазу та змішувачів, щоб уникнути накопичення бактерій. Спальня – розправлення постільної білизни для створення приємного настрою та покращення якості сну. Протирання пилу з тумбочок, комодів та прикрас. Провітрювання приміщення, особливо вранці, для оновлення повітря. Додаткова інформація. При денному прибиранні важливо не поспішати і приділяти увагу тим зонам, де ви проводите найбільше часу. Рекомендується застосовувати екологічно чисті мийні засоби, що не містять агресивних хімічних речовин, для забезпечення безпеки як для членів родини, так і для самої поверхні меблів і обладнання. Тижневе прибирання. Цікавий факт: дослідження показують, що килими можуть утримувати пил у вісім разів більших кількостях, ніж тверді покриття підлоги. Регулярне пилососіння килимів допомагає значно знизити рівень алергенів у приміщенні. Інформація: тижневе прибирання дає змогу глибше очистити житловий простір, звертаючи увагу на зони, які не потребують щоденного догляду. Воно концентрується на системному видаленні пилу та інших забруднень із важкодоступних та обширних площ. Завдання тижневого прибирання: вітальня, повне миття підлог, включаючи кути та плінтуси для ретельного очищення. Пилососіння м'яких меблів, диванів та килимів для видалення глибоко вбудованого пилу. Очищення телевізора і іншої техніки від пилу та можливих плям. Кухня, чистка холодильника, видалення старих продуктів, протирання полиць і внутрішніх поверхонь, очищення плити та духовки від накопиченого жиру, що впливає на якість повітря.
Протирання зовнішніх поверхонь кухонних шаф, що також накопичують пил, ванна кімната, дезінфекція всіх поверхонь, включаючи раковину, вбиральню та змішувачі, очищення плитки від водного нальоту, щоб запобігти появі грибка, видалення забруднень з душової кабіни або ванни для забезпечення гігієни, спальня, заміна постільної білизни та рушників, оскільки вони є місцем накопичення пилу і мікроорганізмів, протирання пилу зі світильників та інших високо розташованих предметів меблів, пилососіння під ліжком, де зазвичай накопичується найбільша кількість пилу. Додаткова інформація. При проведенні тижневого прибирання очищення слід організовувати за принципом зверху вниз. Спочатку прибираються меблі і техніка, а потім підлогові покриття. Це дозволяє уникнути повторного осідання пилу на вже чистих ділянках. Варто також використовувати спеціалізовані засоби для видалення плям із текстилю та обробки килимів. Генеральне прибирання. Цікавий факт. За даними гігієнічних досліджень, на книжкових полицях може накопичуватися до сімдесяти відсотків пилу, що значно впливає на алергійність приміщення. Генеральне прибирання допомагає вирішити цю проблему. Інформація: генеральне прибирання – це систематичне і глибоке очищення всіх поверхонь у приміщенні, включаючи важкодоступні місця. Воно передбачає не тільки очищення видимих поверхонь, але й організацію та дезінфекцію, що допомагає усунути накопичені забруднення і бактерії. Завдання генерального прибирання вітальня – очищення важкодоступних місць, таких як простори за меблями та на верхніх полицях шаф. Миття вікон, дверей і плінтусів для видалення накопиченого пилу і бруду. Ретельне очищення люстр і світильників, які часто перебувають поза увагою. Кухня – повне очищення холодильника і морозильної камери із внутрішньою організацією місткого простору. Глибоке миття кухонних шаф зсередини з метою видалення накопиченого пилу і жирових відкладень. Очищення витяжки та вентиляційних систем від жиру, що може впливати на якість повітря. Ванна кімната, дезінфекція сантехніки та плитки для запобігання розмноженню бактерій та грибків. Видалення вапняного нальоту на змішувачах і кранових ручках. Прання душової штори або її заміна, що суттєво впливає на загальний вигляд ванної кімнати. Мийні засоби. Цікавий факт. Багато сучасних мийних засобів містять ефірні масла, які не тільки сприяють ефективному очищенню, а й надають приміщенню приємний натуральний аромат. Це допомагає створити відчуття свіжості та комфорту. Інформація. Якісні мийні засоби відіграють ключову роль у процесі прибирання. Вони полегшують очищення різних поверхонь, допомагають знизити витрати сил і часу, а також запобігають швидкому повторному забрудненню після прибирання. Приклади мийних засобів.
Для щоденного прибирання Сиф – універсальний крем для швидкого очищення поверхонь, що добре підходить для кухонних столів та ванних кімнат. Мінус Містер Пропер – антисептичний засіб, який застосовується як для кухні, так і для ванної кімнати, забезпечуючи ефективну дезінфекцію. Глорікс – спеціалізований засіб для дезінфекції унітазів, який допомагає усунути неприємні запахи та бактерії. Клін – спрей для скла та дзеркал, що дозволяє швидко видалити сліди від води та забезпечити блиск. Для тижневого прибирання Веніш – ефективний засіб для чищення килимів та текстилю, який допомагає видалити плями і глибоко проникнути у волокна. Доместос – концентрована рідина для дезінфекції, особливо підходить для кухонних та ванних приміщень. Бреф – очищувач для плитки та сантехніки, що допомагає усувати вапняний наліт і жирові відкладення. Для генерального прибирання Фері – засіб для глибокого очищення жирних поверхонь, що добре справляється з пригораннями і жировими відкладеннями. Сано – професійний засіб для миття вікон, який забезпечує чистоту без розводів. Сармей – порошок для очищення ванної кімнати, що ефективно видаляє забруднення з плиток та кірок. Тайд – засіб для прання текстильних виробів, підходить для догляду за подушками, ковдрами та іншими виробами. Додаткова інформація. При виборі мийних засобів звертайте увагу на їх склад. Бажано віддавати перевагу продуктам без агресивних хімічних речовин та з натуральними компонентами. Корисно орієнтуватися на засоби з широким спектром дії, що дозволяють використовувати їх для обробки різних поверхонь у вашому домі. Вартість продукції може варіюватися залежно від виробника, але інвестиції в якісні засоби повертаються у вигляді підвищеної ефективності та збереження стану приміщення.